Якщо чесно, моя ціль — це місяць. І я відчуваю космос. І пояснити це земними словами нереально. Коли ти дивишся на цю красу землі, тобі хочеться рукою дотягнутися туди. Але тільки технології можуть це зробити. І я можу і на сонце дивитись. Я б назвав свої слова Firewords, тому що кожне слово має значення. І я вірю, що колись на небі засяє моя зірка, і вона буде освічувати всім шлях в темноті, хто захоче вибрати свою дорогу, а не ту, що йому нав'язують інші і стараються принизити його гідність. Тому що я вірю і знаю, що кожна людина на цьому світі гідна більшого. І я б хотів би це змінити за один день, але це не в моїх силах. Але рано чи пізно це настане такий день, і це буде найкращий день в моєму житті.